Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв проінспектував ситуацію на кордоні з Білоруссю, а саме на Волині. Він зазначив, що для безпеки важливо чітко визначати завдання на майбутнє як керівникам місцевого самоврядування на Волині, так і військовому командуванню. Сергій Наєв поставив низку завдань командирам бригад, батальйонів, рот і взводів. А через деякий час знову відвідають кожен опорний пункт і здійснять там перевірку.
Волинська область, вона межує з Республікою Білорусь. Визначено чітке завдання щодо підсилення наших оборонних спроможностей. Обійшов кожну позицію на цьому опорному пункті, поспілкувався з кожним стрільцем, гранатометником, кулеметником. Подивилися, що і як краще зробити для підвищення стійкості оборони, а також для покращення вогневого ураження. Всі хлопці, вони повернулися з виконання завдань на сході. Там, звісно, була інша обстановка, бойова обстановка, щоденні обстріли, щоденні ближні стрілецькі бої. Поспілкувався з ними і з ними обговорив, що зараз ситуація тут вона контрольована, спокійна і є час для того зробити якісніше. Вони мають бойовий досвід і на підставах цього бойового досвіду можуть подивитися, що зробити так, щоб коли дійсно рівень загрози збільшиться, вони, опираючись на оборонні позиції свої, не пропустили ворога в глибину.